Мрії, що вмерли. А що скажуть люди? Скільки життів вона зламала, скільки закоханих не зізналися, скільки рук не простягнулися, скільки голосів не зазвучали. Це ніби тінь за плечем, що стає вищою за тебе, якщо надто довго мовчати. Але знаєте, що найстрашніше? Люди забудуть, їм справді байдуже. А от ваша душа не забуде. Ні зради собі, ні втечі від мрії, ні життя, яке пройшло навшпиньки, аби нікому не заважати. Тож наступного разу, коли в голові задзвенить це отруєне питання, згадайте, а що скаже серце, якщо я промовчу? А що скажуть люди – це кайдани, які одягають ще в дитинстві. Ця фраза як шепіт страху, замаскований під турботу, як невидима в'язниця, де грати з думок інших. Але правда така: люди завжди щось скажуть, навіть якщо ви тиша, навіть якщо ви буря, навіть якщо ви золото або попіл. Та лише ви знаєте, чим горить ваше серце. Ви потім житимете з тим, на що не наважились. Може, досить вже жити чужими словами? Може, час спитати, а що скаже душа?